Доброго дня! Сьогодні розкажемо про процедуру кінезіотерапії. Загалом кінезіотерапія – це метод лікування рухом. Завдяки даної процедури ми вирішуємо ряд питань, таких як проблеми з опорно-руховим апаратом. Також за допомогою цієї процедури ми можемо допомагати людям з інсультом, Д Ц П та різними захворюваннями. До кожного пацієнта ми підбираємо індивідуальний підхід, дивимося по дозуванню навантаження, кількість вправ і які вправи саме підійдуть пацієнту. Якщо людина не може піднімати ваги, які є на даному тренажері, то в нас є процедура реабілітаційний комплекс з резинками, підбираємо комплекс вправ, які допоможуть людині. І невід'ємною частиною реабілітації у нас є лікувальний масаж. Завдяки лікувальному масажу ми допомагаємо людям зняти м'язовий спазм, покращити кровоток, лімфоток, збільшити динаміку рухів за допомогою пасивних рухів. Також до лікувального масажу ми застосовуємо банки, апаратний масаж, перкусійний масажер, міостимуляцію, щоб в короткий час ми могли побачити хороший результат. Тому всіх з радістю чекаю до себе на процедури в нашому санаторії «Боржава».